Вони майбутнє України. Понад три десятки школярів з Івано-Франківщини цьогоріч стали переможцями обласних та всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів. Про те, як відзначили їхні здобутки, наш наступний сюжет.
Учні з усієї області відзначилися на науковій ниві у різних галузях – від точних наук до гуманітарних дисциплін. Усіх їх нагородили подяками та грамотами.
Ми їхали в місто Луцьк, там ми писали у Луцькому технічному університеті. Так, було два тури. Це були задачі з <clears throat> інформаційних технологій, так, Microsoft Office, це були задачі з Excel, бази даних, так, ми писали різноманітні запити і так далі.
Нагороди отримали не лише переможці предметних олімпіад, але й учасники різноманітних конкурсів.
Вихованці будуть двох, які мають перше місце, і двох вчителів. Одна з них підготувала два переможці третього етапу. Але в нас загалом 19 переможців третього етапу, це великий результат. І хочу сказати, що це особливі діти, які пройшли три щаблі, три етапи всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, починаючи від мовознавства, мистецтвознавства, закінчуючи кібербезпекою. І це особливі діти, особливі секції, особливі вчителі.
Успіх кожного з них – це результат не лише особистих зусиль, а й системної підтримки педагогів, переконана очільниця області.
У будь-якій олімпіаді ми розуміємо, крім добрих знань, потрібно себе і опанувати. Ментальне здоров'я дуже важливе дитини, як дитина підходить до здачі того чи іншого іспиту. Тому дуже велика роль сьогодні є наших вчителів.
Загалом цього дня за успіхи в олімпіадах та конкурсах відзначили 35 школярів.